Відбувається щось таке зовсім недавно. Один можновладець зробив заяву, що в Вайбері тепер будуть розсилати людям повістки. Потім в той же день робить іншу заяву, каже, все, вже не будуть. Але це, знаєте, вся ця біліберда, так, скажімо це так, бо коли немає, ото, знаєте, один сказав, потім той же сказав, що ні, і, знаєте, ото наче не можуть самі з собою домовитись, так, бо один зробив заяву, інший, скоріш за все, там зателефонував чи сказав, що ти робиш, так, якого ти несеш таке. От, і одразу ця заява скасовується. Знаєте, ото немає, знаєте, не домовились між собою. От я це бачу так. Але це ще не всі заяви ось того ж можновладця, про якого я зараз кажу. Але дивіться, це все ще не саме страшне, скажімо так. Депутати шокували новим реєстром, вирішили просто морально тиснути на людей. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Хочу повідомити офіційно. Це для тих людей, хто ще досі сумнівається щодо того, переживає там, що будуть повістки там відсилати людям через Viber. Ні, не будуть. Не будуть. Розсилка повісток через месенджери, вона неможлива. Ну, ви знаєте, принаймні поки не приймуть якогось закону для цього. Бо зараз з правової точки зору цього неможливо зробити. Розумієте? Але що хоче Верховна Рада? Верховна Рада розглядає можливість розсилання повісток в месенджерах. Багато військовозобов'язаних чоловіків проживають не за адресою прописки, і тому викликати їх до територіальних центрів комплектування їх досить важко. І ось хочуть вирішити це питання таким чином. Але дивіться, це неможливо зробити, поки немає якісного реєстру військовозобов'язаних. А до ідентифікатора реєстру не прив'язаний верифікований номер телефону. Тобто немає верифікації номера телефону та особи в державі. Я вже мовчу, ви знаєте, про Конституцію, про постанови і так далі. Але що буде далі, не зрозуміло. Крім технічних труднощів, є й юридичні. Ну, як мінімум, дивіться, в законодавстві необхідно буде дати чітке визначення таким поняттям, як меседжер, додаток, засіб зв'язку і так далі. Та й саме, знаєте, використання конкретного номера або облікового запису військовозобов'язаним може бути важко доведеним само по собі. Однак не можна виключати, що під тиском обставин, тобто військкоматам все важче і важче знаходити новобранців, Рада ухвалить такий пакет якийсь там законів, який дозволить ідентифікувати призовника за номером телефону, що, втім, також не буде зовсім законним, бо наявність мобільного телефону – це, знаєте, це особиста справа кожної людини. І ніхто не може змусити всіх користуватися мобільними та тим більше реагувати на повідомлення в месенджерах. Але, як ото кажуть, далі більше. З'явилася інформація про те, що в Україні готують загальний реєстр ухилянтів. А проте юристи вважають, що створення взагалі такого реєстру – це буде грубим порушенням прав людини. Грубим порушенням. А ось той можновладець, про якого я казала з самого початку, це, дивіться, член Комітету Верховної Ради з питань національної оборони, безпеки та розвідки, представник президента в парламенті Федір Веніславський. І він повідомив, що працює над своїм законопроектом, тобто це його законопроект. Він передбачає створення реєстру ухилянтів від мобілізації. А депутат удосконалює свою ініціативу, тому що не зареєстрував відповідного законопроекту. А в чому суть цього документу? В тому, що військовозобов'язані мають бути правильно проінформовані про необхідність з'явитись до територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки. Якщо потенційні призовники один раз проігнорували, другий раз проігнорували вимогу відвідати військкомат, тобто ТЦК матиме право оприлюднити його особисті дані, тобто прізвище, ім'я по батькові і інші ідентифікаційні ознаки. Тобто зазначається, що дані приберуть з публічного доступу тільки після того, як там ось людина виконає свої зобов'язання. Тобто Веніславський, він наголосив на тому, що ігнорування повісток буде означати, що чоловік свідомо відмовляється від конституційного обов'язку захищати свою батьківщину. І тут, знаєте, одразу хочеться просто тисячі питань, але саме основне, а що ж не чіпають дітей депутатів? Це, знаєте, от кажуть, неприкосновенная корова, да? Просто, наприклад, таких, як ось мій брат, так? Або вже загиблий син родичів нашої сім'ї. Ще дуже багато є знайомих, які також, як мій Сашко, пропали безвісти. Тобто таких простих, так? Простих українців можна забирати, можна все, що завгодно. А синів депутатів ні. Ні, це священна корова. Не чіпати.
Більше того, зараз люди, які будуть ухилятися, якщо приймуть цей закон, просто, знаєте, то як раніше доска позора, да? Колись було в Радянському Союзі. Ось це щось на кшталт цього. Я не знаю, як це, якщо чесно, як це, з чим ще це можна порівняти. Тобто не з'являєшся, ось ми там розтрубимо на всю Україну, який ти поганий. Ну, я це бачу так. Це грубе нарушення прав людини. Грубе нарушення прав людини. Я сподіваюся, що цей закон не буде прийнятий. Але депутат вважає, що ось поява такого публічного реєстру дозволить створити суспільний тиск на ухилянтів. От, тобто, я так розумію, що це і є основна мета. Веніславський уточнив, що парламентарі лише розпочали роботу над цим законодавчими ініціативами, і вони з'являться у вигляді законопроєктів десь через місяць, можливо, через два. Тобто будуть тиснути на людей, якщо все це прийметься. Якось так. Але ж ви розумієте, що будуть тиснути тільки на простих українців. І ще один момент. Дуже такі, знаєте, болючі питання, коли в Україні під час проходження військово-лікарської комісії дуже часто бувають таке, що виникають ситуації, коли медики роблять неправильні висновки щодо стану здоров'я військовозобов'язаних. Що робити в такому випадку? Що кажуть адвокати? Адвокати кажуть, що мобілізація закриває головну проблему – це виконання плану. Є вказівка начальства на заклик певної кількості українських захисників. Юристи підкреслюють, що наша армія потребує мотивованих людей, але таких знайти дуже складно. Ось, наприклад, є такий юрист Крикун Труш. Він каже, що військкоматам, яким головне просто план закрити, зараз ВЛК відбувається так. Ти приходиш, сидить пара-трійка лікарів, на тебе поверхово подивилися, здоров, скарг немає і навіть відповідь їх не цікавить. Все, підходящий. А юрист також наголосив, що можна оскаржити висновки ВЛК. Тобто для цього потрібно подати заявку до центральної ВЛК, вказавши причини для перегляду рішення, потрібно надати результати попередніх медичних обстежень та документи із висновком військово-лікарської комісії. Дорогі українці, відстоюйте свої права. Відстоюйте свої права, бо як йти воювати, швиденько забирають все, а потім, як пропала людина безвісти, ти просто залишаєшся сам на сам з тією проблемою. Принаймні, з моїм братом так. Нам ніхто не допомагає. Взагалі. Я дуже багато хочу сказати на цю тему, але я думаю, що, знаєте, Я дуже сподіваюся, що ми знайдемо брата. Я дуже сподіваюся, що він в полоні, що він не мертвий, він живий. Після війни я дуже багато буду казати про це. Це можете навіть не сумніватися в цьому, тому що те, що зараз переживає мати Сашка, я не можу побажати навіть ворогу. Що відчуває мати, коли дитина пропала. І ніхто нічого не робить, щоб його знайти. Це все, дорогі українці. Наступний випуск дивіться через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, знай ua.